Вітаю, друзі! Місяць травень. Цікаві факти та народні приказки, а також світова історія, що відбулось у травні. Місяць травень у сиву давнину наші прадіди називали пролітень, тобто проміжок часу між весною та літом. А ще у нього були такі назви, як мур, листопук, листорук, росяник. І пов'язані ці назви з травою, листям і чудодійним травневими росами. Травень – місяць громовик, дощовик, пісенник, бо дзвінко співають птахи. Недарма ж мовиться, що травнева роса для коня краща від вівса. Прилетіли ластівки, поспішай закінчувати сівбу. Якщо горобці і ластівки гніздяться з північного боку будівлі, то буде жарке літо. Горобці сидять насторбучившись, то незабаром задощить. Зозуля закувала, мороз відігнала. Травень ліс одягає, літо в гості чекає. Така назва місяця, як май, була відома давно і широко вживана ще русичами, не плутати з росіянцями. І походить ця назва, найімовірніше, від латинського «майюс», тобто від імені давньоримської богині весни Майї, дочки Фавни, котрий був покровителем гір, лісів, пасовиськ та лук, а також захисником стад. Трави у травні мають чудодійну властивість. Раніше на Іоанна Богослова, це 8 травня, дівчата збирали росу, нею вмивалися, щоб мати гарну вроду. Також травневою росою заживляли рани. Якщо тиха й світла ніч без роси, то наступного дня неодмінно задощить. У травні виводять свої потомства вовки, лисиці, лосі, линяє ведмідь. Остаточно прокидаються і вилазять з нір вужі, гадюки та ящірки. Якщо закувала зозуля, то приморозків вже не буде. Туман стелиться по воді до ясної днини. Акація цвіте рясно на врожайний рік. Горобина зацвіла рано на довгу і теплу осінь. Калина, шипшина і суниця зацвіли, незабаром з'являться сироїжки. Якщо дуже багато хрущів, то це на літню засуху. Якщо травень холодний, то рік хлібородний. Зацвіла черемха, то слід садити картоплю. Травневий дощ – золото, червневий – срібло, а липневий – вогонь. У травні оженився, то вік журився. А тепер історичні події, які відбулись у травні.
1 травня 1707 року було проголошення Великої Британії. 1840 року була надрукована перша поштова марка. 2 травня 1519 року помер Леонардо да Вінчі. 3 травня 1616 року помер Вільям Шекспір. 1880 року у Львові почала діяти перша трамвайна лінія. 5 травня 1821 року помер Наполеон Бонапарт. 1949 року була утворена Рада Європи. 10 травня 1940 року прем'єр-міністром Великобританії став Вінстон Черчилль. 11 травня 2017 року було надано Євросоюзом безвіз для України. 13 травня 1927 року був заснований футбольний клуб «Динамо Київ». А в 2002 році, 13 травня, помер відомий футбольний гравець та тренер Валерій Лобановський. 14 травня 1948 року була проголошена держава Ізраїль. 14 травня 1975 року київське «Динамо» вперше серед совєтських клубів виграло Кубок Кубків Європи та Суперкубок УЄФА. 16 травня 2004 року українська співачка Руслана вперше виграла Євробачення. 17 травня 1861 року Джеймс Максвелл продемонстрував на екрані перше кольорове зображення. 19 травня 1051 року дочка київського князя Ярослава Мудрого вийшла заміж за короля Франції, а потім коронувалась на престол Франції. 26 травня 2014 був перший бій в Донецькому аеропорту з рашистами. 28 травня 1916 року помер Іван Франко. 29 травня 1953 року було перше підкорення Евересту. Ось такий він, цей травень. Друзі, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Дивіться скоро про червень місяць. Не забувайте підтримувати ЗСУ.